Доброго часу! Давайте подивимося ваше питання на найближчі два місяці, це травень та червень, так? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, то давайте подивимося травень і червень, так? Ну, Покровськ. Травень, червень, мені йдуть ще дуже важкі енергії туди, по-перше. Буде ще там такий, знаєте, супротив, активність так. І ці енергії будуть триматися. Знаєте, будуть як наче розглядати якісь питання з приводу Покровська. Енергії досить складні, там багато ще активності іде і близько нього дуже а, теж складно. Тобто енергії наслідкові. Як наче, а, знаєте, дії йдуть якісь, от, але рішення чіткого нема. Тобто провокації, активності, переміщення повітряним простором, але ситуація затягнена. Тобто за ці два місяці найближчих ситуація ні в яку сторону поки різко не зміниться. Давайте подивимося Селідово, так, що взагалі там буде. Селідово теж мені йде активність з наслідковими енергіями на ці найближчі два місяці. Є готовність так теж тримати ситуацію, так, відстоювати позиції. От, ну дивіться, дуже багато є готовності до захисту, до супротиву. От, там ідуть на ці два місяці як масова активність, так, постійна активність у повітряному просторі, але не дивлячись на натиск, лінії, межі, так, порушені поки не будуть. Ну, тобто ситуацію будуть а, тримати і контролювати. От, тому, ну, найближчі два місяці поки а, така ситуація. Як там буде далі? А, ну, в мене і далі йдуть а, енергії, які достатньо складні, і ситуація якийсь продовжений час буде триматися на одному такому рівні. Поки я не можу чітко сказати, тому що бачу, знаєте, постійно таку боротьбу. От, і чіткого сценарію зараз я не бачу. Але бачу, що багато буде мутності з приводу цих міст, багато буде якихось обговорень і нещирих обговорень, от, і а, чіткого рішення нема ще.